Ми не вміємо спілкуватися з військовими та ветеранами, але мусимо навчитися. Наші рідні повернуться з війни іншими, часом до невпізнаваності іншими. Тож, поки є час, давайте вчитися, як спілкуватися з тими, хто воює зараз, і як допомогти ветеранам адаптуватися до життя потім. Соціальний проєкт «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Сьогодні поговоримо про те, що насправді треба знати жінкам, чиї чоловіки пішли служити, та дівчатам, які хотіли б розпочати стосунки з військовими. Звісно, мати хлопця-чоловіка військового – це неймовірно захопливо, адже він в наших очах мужній герой, який став на захист України. Крім того, його вибір схвалює, підтримує і висловлює вдячність суспільство. Проте мало хто думає про те, що замість надмірної героїзації потрібен інший підхід – це розуміння, що вони відчувають та через що пройшли. Склалося викривлене уявлення про пошук чоловіків військових. Якщо пригадаєте, то військові, які обороняли Азовсталь, були головною темою інфопростору. Як наслідок виник образ мужнього, сильного, молодого героя, який став мрією багатьох жінок і дівчат. У багатьох соціальних мережах лунали тренди «Хочу хлопця з Азовсталі». Та на сьогодні ситуація мало змінилася, тільки тепер це образ бійця з-під Бахмута, Авдіївки чи Часового Яру. Виходить так, що пекельніша точка і більше про неї говорять, то більш бажаний чоловік військовий як партнер. Але не все так просто. Тож, з чим стикаються дружини, дівчата військових? Звісно, із проблемами в побудові стосунків. Не варто забувати, що вдома деякі військовослужбовці стикаються із численними складнощами, пов'язаними з досвідом війни. Посттравматичний стресовий розлад, депресія, тривожність та інші психоемоційні проблеми. Одного бажання бути з військовим для щасливих стосунків замало. Партнерки до таких стосунків можуть бути не готовими, якщо до цього не цікавилися нічим, що пов'язане з бойовим досвідом та його наслідками. Як знайти підхід? Аби побудувати чи зберегти вже наявні хороші стосунки з військовими, потрібно намагатися зрозуміти свого чоловіка, а насамперед те, що він пережив. Давайте розберемо детально, про що ж варто знати жінкам, які розпочали або перебувають у стосунках з військовими, і як налагодити з ними правильну комунікацію.
Пам'ятайте, що військові звикли до небезпеки. У зоні бойових дій вони мають бути постійно на поготові. Гучні чи різкі звуки вдома нагадують про можливі загрози, але і абсолютна тиша теж не дає розслабитися, бо мозок позбавлений орієнтирів і не має можливості оцінювати ситуацію, а це відразу включає відчуття небезпеки. Солдатам притаманна постійна пильність та контроль. Люди, що звикли до стану відносної безпеки, не завжди можуть зрозуміти такої поведінки військового у звичайному житті, вона дуже помітна і викликає напругу. Але важливо те, що такою настороженою поведінкою чоловік виявляє турботу про вас, оцінює обстановку та ніби береже вас від небезпеки. Саме завдяки такій поведінці боєць і вижив. Варто також знати, що для військового означає довіра. Щоб вижити, військові повинні навчитися нікому не довіряти в зоні бойових дій. Краще вважати усіх ворогами доти, поки не переконаєшся в протилежному. Але вдома недовіра і підозрілість істотно шкодять стосункам. У військових довіру можна лише заслужити, показавши результат. Жінки можуть ображатися та сприймати такі дії як сумніви щодо їхніх почуттів і чесності. Але найімовірніше чоловіком керує бажання відчути надійний зв'язок між вами і отримати послання «Мені можна довіряти». Ще один важливий пункт, про який варто пам'ятати жінкам військових, це їхня відданість меті. Найважливіше завдання на війні – виконати бойове завдання від командира. На цьому зосереджена уся увага та ресурси солдата. У цивільному світі люди самі проявляють ініціативу, визначають пріоритети і вирішують самі, як і куди їм рухатися. Тому саме безініціативність військових вдома є підґрунтям більшості конфліктів у сім'ях та парах. Треба розуміти, що чоловіка-воїна ініціатива може бути тимчасово відключена, і якщо вам, жінки, щось потрібно, кажіть про це прямо та чітко. Дружинам, дівчатам військових варто розуміти, що реакція чоловіка на буденні речі може змінитися. У зоні військових дій виживання залежить від автоматичної реакції на небезпеку. Критично важливо діяти першим з максимальною вогневою потужністю, а розмірковувати вже потім. Не менш важливо зберігати в справному стані і готовності усе обладнання, зокрема зброю. А вдома неприбрані кімнати і бруд можуть викликати нерозуміння у людини, яка повернулася з війни, а її реакція може налякати або приголомшити оточення.
Також жодних різких рухів та сюрпризів. Не заходьте зі спини, не торкайтеся, якщо бачите, що чоловік у своїх думках. Спокійно приверніть до себе увагу, переконайтеся, що є візуальний контакт, а тоді лише підходьте ближче. Крім того, пам'ятайте, що військові стають більш закритими. Якщо ворог може передбачити пересування, розташування, плани або наміри, наші воїни у небезпеці. Тому військові вчаться бути непередбачуваними і приховувати інформацію. А вдома ж, навпаки, від них чекають дотримання розпорядку і правил. Дружинам та дітям це просто необхідно. Близьким та рідним часто незрозумілі причини різкої зміни планів, адже налагоджена рутина та сімейні традиції дають відчуття спокою та домашнього затишку. Пам'ятайте і про те, що ваш чоловік на війні стає дещо беземоційним. Робота солдата вимагає, щоб він діяв швидко, завжди перебував у бойовій готовності. Таким чином, єдині емоції, що дозволені, це гнів та дратівливість. Але емоції ніжності, турботи, любові, які є такими небезпечними у бою, виявляються просто необхідними вдома. Цивільний світ називає втрачені на війні емоції закритістю та байдужістю, однак це спосіб захистити близьких від небажаних емоцій та переживань. Перш ніж просити демонструвати емоції, важливо допомогти військовим навчитися розпізнавати їх у собі, а потім поступово вчитися їх проявляти. У сім'ях військових можуть виникнути труднощі із розмовами про війну. Удома важко пояснити цивільним, людям, що живуть у відносній безпеці, що траплялося у бою, які ухвалювалися рішення, чому вони були потрібні. Цікавість може поранити й так перевантажену переживаннями душу військового. Просто дайте відчути, що ви поряд і вдячні за все. Повернення до мирного життя – це завдання не лише військового, але й кожного з нас. А стосунки, підтримка, сім'я – той ресурс, який допомагає витримати стрес, дає змогу жити далі. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі» та телеканалу «Конкурент ТІВІ».